Це вже, ого, я попробую ще догнати.
Погано.
Коли чуєш щось таке, щось нормальне, то вони вже розуміють, що все. Приїхали і їм зараз будуть роздавати, що піхота видає їм гарі, такий нормальний, солідний, що ми трошки насипаємо. Може, вони до нас заїжджали, тепер наша черга до них в гості заїжджає.
Американська техніка на території Російської Федерації. Колись це здавалось чимось нереальним, але у серпні минулого року, власне, це сталося, коли Сили оборони України зайшли на територію Російської Федерації. Зокрема, і цей американський бронетранспортер «Stryker» брав участь у Курській операції з самого її початку, і українські десантники продовжують виконувати на ньому свою роботу. І ми поговорили з екіпажем, який, власне, і розкаже, як зараз виглядає війна на Курщині.
Добре? Він ще й старший за мене на один рік. Да, 2001 рік машина.
А ми 2002.
Да. Що? Трішки старша, але нічого. Мілфочка.
А що, схоже на комп'ютерну гру?
А?
Схоже на комп'ютерну гру.
Ну, трішки так, але тут так краще.
Тут краще.
Ну. В ігрі можна сохранитися, а тут нельзя. Тут цікавіше.
Це Браунінг, так, 12,7.
Да, 12,7 на 99. Він може дуже багато чого. Да, але те, що, ну, калібр дає своє теж. Це якби тут стояла пушка 30-ка, да? КПВТ. О, то було б взагалі, ну, всякий блеск. А так, ну, 12,7 теж делає, ну, чудеса.
Ну, проти піхоти, да, в основному.
Конечно, та чого, даже ці бетери кацапські прошиває. Але те, що тут 12,7, це Браунінг, він любить не щоб маленькими оцими такими очередями, як з автомату, там один-два патрона. Він любить таку очередь, щоб раз зажав тако, насипав конкретно, щоб аж ствол такий червоненький став. О, то для нього взагалі саме краще буде. Бо такі маленькі очереді він, ну, не дуже любить.
А чим радянські БТР відрізняються від Stryker?
Радянські БТРи, ну, вони були хороші в радянський час хіба. Тобто там броня, там просто сталева броня, лист, який 7,62 калібр, наприклад. Це є кулемет або там АК з 7,62 калібром, його з 200-300 метрів його прошиває. Тобто там слаба броня. Ручна коробка передач. Ну, так як старі машини, там камазівські двигуни або від газона, ті ямзи, і ручні коробки передач. Тобто в одному, в певній мірі, то є краще. Ти їдеш на ручній, ти знаєш, яку передачу вибрати, для проходимості воно є краще. Для забезпечення їзди. Але от на цих машинах, ну, це вже Та якби, як це? На оцих машинах це американські двигуни і американські коробки передач.
А скільки максимально екіпажу, максимально десантників у вас тут сиділо?
По книжці чи по життю?
Ні, в житті, так.
Ну, чоловік 13, може 14, це гранатометники, пулеметчики були і.
Да, 14 було найбільше.
Да, бо я не пам'ятаю, 14 це чи 14. І ще плюс пару трьохсотих було теж.
Колісна база 8х8, вона проходима, дозволяє гарно подолати там перешкоди, чи болотяні, чи навіть там річкові деякі, якщо не глибокий брод, можна і туди заїхати. Там кам'яні якісь там загородження, наприклад. Вони теж, ми можемо їх страйкером на зуби дракона, наприклад, як було от на початку Курської операції. Під'їжджали, зачіпляли зуби дракона, відтягували, проїжджали далі. Але, ну, так як погода може свої правила написати, продиктувати, і деякі погодні умови навіть у цій машині вони не даються. Тобто, якщо сильне болото, якщо сильна вода, вона теж,
Треба гусениця.
да, треба гусениця, а гусениця є гусениця. Тобто колісна техніка, вона хороша для порівняно сухої погоди і більш-менш рівної місцевості. Колісна техніка, да, вона себе проявляє на відмінно. От як у нас були бої за Вовчанськ, коли там наша бригада була, от страйкери іменно там себе показали на відмінно, на 5 з плюсом.
Ну, кажуть, що він якраз хороший для міських боїв.
Да, для міських боїв. Ми тоді доїжджали туди по асфальту, ми їхали, то ми рухалися, ну так як ми їхали на бойове завдання, чи поверталися з пораненими, як вивозили, то до 80-90, там бували відрізки навіть і до сотні розганялися, бо так треба було. Знаєте, щоб дрон не догнав чи ще щось, то там повний газ і от шин пару полос, і погнали.
Ну, його перевага в тому, що він швидкий, так? До скільки ви розганялись на ньому?
Ну, дивлячись, які погодні условия і яка дорога. І де саме це буде. Бо по трасі він може, наприклад, їхати 100 км за годину, да? А по полю, по болоті вже по такому, да? Він може їхати, наприклад, 70. І це вже теж велика різниця грає.
Ну, але, ну, якби для такого автомобіля 70 це теж непогано.
Звісно, це вже, ну, ого, я попробую ще догнати. Ну, а попасти то ще тяжче, особливо, коли файний водій є.
І що?
Але ви їздите в положенні сидячи, ні?
Да.
А це опускається, щоб що?
Ну, щоб туди залізти дозаду можна.
Ага.
Або просто дивіться. Ми як їздимо, у нас от є нічна камера.
Угу.
Да, коли їдеш по нічній камері, то нам потрібно сидіння опускати донизу, щоб було краще видно. Бо коли їдеш по триплексах, як тільки є через люк, то камеру погано буде видно. І зато сидіння регулюється низ, верх і так далі.
Угу.
Тобто для зручності обзору по нічній їзді, по бойовому, тобто з закритим люком по триплексах, або по камері.
Угу. Ну, ви переважно, ну, закритим, да, їздите люком?
Да. На бойове завдання ми їздимо з закритим люком. Це для безпеки.
Угу. Угу.
Це для безпеки. Тобто по триплексах, так як вони ж стоять вище рівня люка, де ось цього, вони стоять вище. А самі триплекси десь тут вони є. Приблизно, да. І це для безпеки водія і навідника ми їздимо по них.
І задня камера, да, тут маленька є у вас?
Да, ну це вже у водія там стоїть теж моніторчик і ззаді камера є така маленька, мініатюрна, да.
У водія. Угу.
Це теж дуже великий плюс. Що в разі чого, що мені не треба виходити і показувати, куди йому їхати. Що він задню камеру включив, такий парктронік, да? І назад виїжджає, що йому видно, куди там. Правіше, лівіше.
А до цього ви їздили на БТРах?
До цього я був штурмовиком.
А коли останній раз виїжджали?
Та ось недавно, кілька днів назад.
А можете розказати про цей виїзд?
Все було файно, все було тихенько. І що ви думаєте? Почали літати пташки, і наші, і чужі. Нас побачили трішки. І почав працювати ворожий міномет. Але вони трішки косоглазі, не попали ні разу. Поруч падало, було весело, шумно, але не попали. Да, такі ото москалі.
Це ви везли хлопців на позицію?
Так, вивозили. Ми, виходить, одних завозили, а других забирали. Ті, що побули там вже определену кількість времени, там тиждень чи два, хлопці мінялися. І заразом якраз в той час був евак, там трьохсотих забирали.
І вони побачили вас уже десь біля позицій?
Так, ну ми ж до цього виходимо на радіостанцію, кажемо, ми там через кілька маленьких будемо, вони вже готуються, вже всі сидять, вже очікують нас.
А як вам загалом от воювати на території Росії?
Ну, дуже файно. Да. Такі файні міста там є, такі заїжджаєш там так. Ну там, звісно, не так, як у нас в Україні. У нас в Україні, звісно, гарніше, краєвид, там навіть закат не той. Навіть повітря якось, ну, не так, ну, не такий запах, як у нас. У нас якось так все файно, все як має бути. Ну, рідна ненька Україна, як то є. А там що, заїхав в гості, як не крути, а вдома все одно краще ж.
Ну, плюс Stryker в тому, що ви можете застосовувати якраз кулемет, не виходячи.
Да, не вилазячи наверх.
Угу.
І плюс тут трішки краща броня, ніж ті, що в старих БТРах.
Угу.
Да.
Наших.
Він більше, ну, більший калібр тримає і більш маневреніший.
Угу. Угу.
Оце те, що великий плюс. І те, що ще апарель, це теж великий плюс. Бо в БТРі там рождення мамонтенка називається, що ти вилазиш там в броні, тобі з портфелем з усім тяжко буде. А тут апарель відкрилась, ти сразу вилетів, як тобі треба, і ти сразу бачиш радіус, куди тобі вибігати. Це теж дуже велике преимущество Stryker, чим в бетера.
Угу. Коли ви заїжджали сюди в серпні, ще росіяни так активно не застосовували дрони на оптоволокні, так? Це наскільки зараз складна для вас?
Ні. А от зараз,
Наскільки це небезпека для вас?
да, от, останнім часом оці дрони на оптоволокні, їх дуже чим раз тим більше. І в кацапів спеціалістів, блядь, по тих дронах, ну, неочікувано теж появилося багато. З ними потрібно бути дуже обережним і уважним. Тобто маневр, якщо ти їдеш, ти бачиш перед собою дрон на оптоволокні, навіть оцей Stryker, він може бути більш маневренішим, ніж той дрон. Він, тобто, на віраж він заходить повільно. Він має великий радіус, там обльоту, повороту, він повільно заходить, бо це є оптоволокно, воно може зламатися. Якщо він різко поверне, він обламається і впаде, що нам краще би було, щоб в них так робилося. А тут вже потрібно бути уважним і впевненим в своїх силах, як потрібно їхати, як зробити той певний маневр, чи повернути, чи пригальмувати, чи навіть дати газу. Якщо дозволяє місцевість, то можна і дати газу, трошки пришвидшитись, чи вповільнити хід, тобто його перехитрити, якось так навіть. Їздимо ми в наушниках. Це теж дуже хороша річ при якомусь там боковому чи якомусь вибуху в машину, якщо щось прилітає, чи з боку машини щось прилітає, воно дуже гарно приглушує оцей звук вибуху. Тобто контузії можна і оминути навіть.
Майже як танкісти.
Да, як танкісти.
Там так багато кнопочок.
А тут ні, це є запобіжники. Оце все запобіжники.
Для чого, від чого?
Для технічних датчиків, для ось панелі приборів, для запуску двигуна, для систем пожежогасіння, для ось розеток перед вами ви можете побачити.
Угу.
Ну, машина обладнана самим необхідним.
Проїдемося?
Да, звичайно, дивіться. А де Ромчик? Ромчик!
Можна?
Ти є? Давайте я вас навчу заводити. Оці от.
Де ключ?
Ага, де ключ? А заслужити треба ключ. Ось дивіться, от тут от є верхня оця от панель. Оце от все. Завели. Ось і ключ весь.
Просто газ?
Да? Бажано право. Праву ногу на гальма. Рычажок, кнопку пальчиком нажали і вгору. Є. Відпускаємо. Давай. Газку, газку. Да-да-да-да-да.
Я їду!
Да-да-да, ще трошки.
Я їду!
Да-да-да-да-да. Ще, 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 ще. Ще трошки. Ще трошки. Стоп.
Це було дуже просто.
Все, дякую за гарну поїздку.
Дякую вам.
Все було файно, зібрались, нас було водій, я навідник, і з нами був старшої групи, виходить. Як його? Ленін, да? Да. Ленін був. І що ви думаєте, група вигрузилась? Зразу ж вибігла, ну, відбігла від машини. А друга група, в якої був евак, якраз як ми їх забирали трьохсотих, вони там за 40 чи за 50 секунд чотирьох трьохсотих загрузили і самі забігли з усіма речами, ті, що в них були. Це саме швидший евак у нас був, і вигрузка-загрузка.
Да, якраз вони забігли, почався обстріл.
Да, міномет так нас крив, але все одно не попадали.
Але ми встигли виїхати.
Вони... На все було файно. Але тоді було болото, те, що трошки тяжко в машині було, бо машина теж ж не нова вже. Що такі балачки у нас розходяться, ви що, я вам кажу. Дуже цікаво їздить.
А ви постійно з Ігорем пари працюєте?
Так, як екіпаж?
Ага.
У нас такий колектив.
То це ви вдвох ОПГ котики.
Да, котики Мурмур називається. Ну, в якійсь бригаді теж щось таке було, і ми оце думали, сміялися і вигадали таке.
А це як?
ОПГ котики Мурмур.
Кис-кис, чик-чик, мур-мур.
Во, оце саме головне, кис-кис Мурмур не забудь сказати.
А назва є у машини у вашої? Ну, типу, знаєте, як іноді називають там?
Позивний.
Ну, типу там.
Та ну як сказати. Та ну
Ну, як ви її там лагідно називаєте, щоб вона їхала краще?
Та ну, дивлячись, яка обстановка, можна так їй трошки грубо сказати, вона така аж ух, така аж ух, те, що треба стає. А інколи до неї треба ніжно, як ото, ну, як до дівчинки якоїсь. А іноді любить так, щоб грубо з нею були, щоб аж так педальку надавили, щоб вона така як ракета вурк і улетіла.
Це військова таємниця.
Але по болоту сильно, ну, теж не розженешся далеко. Але коли треба, то це маленька робить такі чудеса, ви що, я вам кажу.
Дуже весело їздить.
То машина не є нова. Там, знаєте, 2000-ні роки, але все одно вони вже бачили своє, вони вже і відпрацювали свого. І далі будуть працювати. Просто і на них треба запчастини. Постійне обслуговування, постійні ремонти. І ще й зараз зима, мороз там. Все одно дається в знаки оці морози і от ці, блядь, польові, блядь, нерівні дороги, оце болото, воно теж техніка будь-яка може зламатися в таких умовах.
Ну, але взагалі ви, от якщо подумати, то це ви на американських машинах їздите на російську землю.
Да.
Звучить.
Звучить якось, звісно, не дуже, але дуже файно. Кацапи особливо, коли чують, що щось таке, ну, якась важка техніка їде, і коли починає браунінг робити, вони взагалі там, мені здається, що дуже вражені, але не в хорошу сторону. Коли чують щось таке, щось нормальне, то вони вже розуміють, що все. Приїхали і їм ще раз будуть роздавати, що піхота видає їм гарі, такої нормальної, солідної, що ми трошки насипаємо їм. А вони точно не дуже раді нікому. Може, вони до нас заїжджали, тепер наша черга до них в гості заїжджає. А тікають, як вони, та що все забувають, все бросають, без нічого тікають.
Ми щойно не їхали, бо тут нема де, по полях тут нема де.
Плюс.